Заснування Одеси тисяча сімсот дев'яносто четвертого року на місці зруйнованого турецько-татарського Хаджибея було типовим колоніальним актом, що стирав пам'ять і переписував простір. Російська імперія не просто будувала нове місто, вона свідомо закреслювала попереднє життя цього краю. Саме тому офіційна історія починалася з чистого аркуша, ніби до того тут не існувало ані поселень, ані культур, ані власної логіки розвитку. Місто з самого початку проєктувалося як вікно імперії на південь і Чорне море, опорний пункт для торгівлі, експансії й контролю. В архітектурному і культурному коді було закладено міфологію «місто без минулого», «місто з нуля» або ж «новий Вавилон». Відмова від тяглості та пам'яті перетворювала Одесу на сцену, де все має виглядати яскраво, сучасно, космополітично, але водночас штучно і відчужено. Ця імперська матриця згодом породила цілі наративи. Одесу описували як експеримент багатонаціонального співжиття, як місце, де зустрічаються всі культури і де народжується особливий одеський гумор. Але за цією привабливою картинкою ховалося інше. Місто ніколи не інтегрувалося в український простір як його органічна частина. Воно радше існувало як вітрина, демонстрація російської імперської потуги та модерності, що підкреслювала відмінність від навколишнього українського степу. Одеса дуже швидко перетворилася не лише на географічну точку, а й на образ, вигадану сцену, де життя розгорталося так, як того вимагав міф, а не реальність. Її літературна біографія писалася здебільшого чужими мовами, але основною була, звісно, російська. Саме тут народжувалися тексти Ільфа і Петрова з їхніми гротескними шахраями, Ісаака Бабеля з його одеськими оповіданнями про Беню Крика, який поєднував революційний пафос із локальними сюжетами. Усі вони разом формували канонізований образ міста, напівромантичний, напівкримінальний, повний іронії й контрастів. Через цю оптику Одеса постала не як реальне середовище зі своїм складним минулим, а як текст, що його можна цитувати, переповідати, стилізувати. Веселе кримінальне місто, перлина біля моря, місто анекдотів. Ці кліше виникли не випадково. Вони були зручними для Російської імперії, гумор і кримінал маскували в колоніальний проект, приховували його насильницьке походження. Легкий жанр витісняв драматичну правду. В результаті фікція підмінила історію. Імперія вибудувала такий образ е- Одеси, в якому не залишалося місця для козацьких слідів, для татарського чи грецького спадку, для української історичної тяглості. Минуле було стерте, ніби його ніколи не існувало, а на його місці поставав яскравий карикатурний міф, зручний для туристів, колонізаторів і ностальгійної пам'яті.
Українські автори, які писали про Одесу або жили в ній, їхні тексти або залишалися на периферії, або взагалі не розглядалися як свідчення про Одесу. В імперській і радянській оптиці українська література вважалася провінційною, але нездатною сформувати міську міфологію. Натомість центр тяжіння зосереджувався на російськомовних і єврейських авторах, які творили російською мовою для всесоюзної публіки. Так, український голос був системно відтиснутий на маргінез, а сама Одеса почала існувати в культурі ніби без українців. І все ж в двадцятих роках минулого століття авангардні митці намагалися вибудувати альтернативну культурну топографію міста. Гео Шкурупій експериментував з прозаїчними кінематографічними образами, Лесь Курбас спробував відкрити новий театр, шосту майстерню Березоля, а Всеукраїнське фотокіноуправління перетворювало місто на кіностолицю, де працював Олександр Довженко, Юрій Яновський, Микола Бажан, Майк Йогансен, Юрій Тамарський, Амбросій Бучма, Юрій Тютюнник та інші. Одеса стала лабораторією модерності, де українське могло бути авангардним, інтернаціональним, експериментальним. Але ця спроба була жорстко перервана. Сталінський терор знищив цілі покоління митців, і їхні твори або замовчувалися, або викреслювалися з пам'яті. Українська Одеса залишилася недописаним проектом. У масовій культурі й досі домінує інший наратив – радянсько-імперський. Одеса – мама, город юмора, столиця контрабанди й анекдотів. Ці образи глибоко закріпилися в театрі, у кіно, естраді, в телепрограмах. Вони створюють ефект, ніби Одеса має тільки одне обличчя – веселого міста, що існує поза національними контекстами. Українська тяглість у цій картині залишається невидимою. Сьогодні ми маємо радше розрізнені острівці пам'яті про українську Одесу, ніж єдиний корпус текстів. Є Бабель, поруч із Ільфом і Петровим, канонізовані як автори одеського міфу, але Микола Куліш, який жив і працював у місті, чи Бажан, який фіксував його модерну атмосферу, залишається на периферії колективної пам'яті. У результаті не сформувалася бібліотека Одеси в українському просторі. Є тексти, є імена, але немає впорядкованості, визнач... визнаної традиції. Це і є наслідком колоніального витіснення та радянської спадщини, яку доводиться долати вже сьогодні. Завдання української культури зараз полягає в тому, щоб повернути та відкрити багатоголосся українського контексту. Потрібно зробити видимими ті голоси, які були витіснені. Йдеться не про створення чергової легенди, а про відновлення пам'яті, в якій співіснують і біль, і іронія, і трагедія, і сміх. Для української культури це справжній виклик, адже потрібно запропонувати не просто альтернативу імперському міфу, а принципово інший спосіб мислення.
Не лише одну офіційну версію, яка витіснить решту, а відкриту і багатошарову картину, де є місце для суперечностей і діалогу. Одеса може стати лабораторією деколонізації пам'яті, простором, де експериментують із формами розповіді, де множинність голосів цінується більше, ніж єдина правда. Одеса як поліфонія – це відповідь на імперський міф, що прагнув зробити її одновимірною.